Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок так свіжо, гарно. І щойно розпочалася повітряна тривога. Пройшов у нас вночі невеличкий дощик. Промочив земельку трохи. На дорозі навіть і калюшки стоять невеликі. Показувала я вам вчора, що купила аміачну селітру. Оце ж сьогодні якраз і нагода підживити часничок. Земелька сиренька, її поливати не потрібно, там, де часник росте. Наколочу я аміачну селітру. Ну, я вичитала, що треба дві столові ложки на десять літрів води. Воду, мабуть, ж братиму я тепленьку. Зразу скажу, що я не спець в цій справі, а так само, як і ви. Читаю, дивлюся і слухаю. Часничок уже піднявся давненько, ще місяць тому я вам показувала, але е, цюкнув тоді невеличкий морозець, призупинився в рості часничок, і, і пір'ячко там, краєчки пір'ячка пожовтіли і місцями навіть і почорніли. Але нічого, я думаю, що це нічого. Підживлю я часник, і тепло ж, дасть Бог, буде сонечко, і він почне гарно рости. Ось бачите, тут у мене два рядочки росте одного сорту часничок, а ось повилазив інший, іншого сорту часник. Дістала своїх коробочок насіння петунії ось. Пам'ятаєте, з вами ходила в насінневий магазин, показувала, що купувала. Ось таку петунію купила, жовтенька, а це ось супер махрова. І лобелію купила, така ось низка перлин різних кольорів. Буду сіяти, дівчатка, сьогодні. Але ж дивлюся, не купила ж я такої петунію, петунії, яка мені подобається, яку я кожного року сію. Ну, не було тоді такого сорту, тож треба побігати по насінневих магазинах, пошукати. Оце <laughs> хай чоловік бурчить на мене, чи не бурчить, а в насінневий магазин я іще схожу. <laughs> Дівчатка, робила вчора я з вами бутерброди, чи той грінки.
Наробила багато. На цілий, на цілий батон. Тож і вчора увечері їли, і ще й сьогодні на сніданок доїдатиме. Сіятиму я ж петунію, обов'язково з вами подивитися, яким методом я е, її сію. Ого, забурчало в животі, мабуть, аж ви почули. <laughs> Так, мабуть, насипати треба е, суп та сідати снідать. Налила в черпачок водички тепленької, тепер наберу дві столові ложки. <laughs> Це моська качається, кавчить. Дві столові ложки. І розчиню тут. А тоді вже налью в ємність. Я вам вже показувала в минулому відео. Купила селітру вчора. Один кілограм у нас коштує тридцять гривень. Взяла поливалку. Є тут поділки, он, бачите? Тож, налью я зразу оцю водичку, в якій розчинила селітру сюди, а тоді піду, піду до хати і також тепленьку таку водичку налью до цієї поділки, щоб було десять літрів, і вже піду підживлювати часничок. Чоловік проконтролював цей процес, <laughs> розказав, як треба. І що? Покерував. Покерував. Розказав, як треба, ще вітерець, то, каже, з іншої сторони йди, йди, щоб воду ту не розвівало. І проходжу я так по рядочку і під корінь поливаю часничок. А тоді будемо разом з вами дивитися, який же він буде. Я ще вам повторюю, що я читала, сама прочитала інформацію цю про підживлення і скільки треба е, сипати аміачної селітри. А ви, дівчатко, читайте. Є де знайти таку інформацію, прочитати, подивитися і для себе вже вирішувати, чим підживляти і скільки чого додавати. Іду із шостою поливалкою на город. Оце вже повинна допідживлювати. І тоді я дам вам відповідь на деякі коментарі, чому ми маємо ось такі городи. Це ж не один у нас, дівчатка, город, ні. Ось такі городи. І купуємо картоплю, цибулю ми в цьому році купуємо вже і моркву. Шість поливалок у мене пішло на три рядки мого часнику. Це тобто шістдесят літрів підживлення я дала.
Садили ми в цьому році часник, ось робили рядки вшир городу. Я, я щойно це йшла отаково своїми шагами, рахувала, то двадцять один метр. Не знаю, для вас це багато, мало. Я думаю, якщо вродить часничок, то хватить. Ось часник ми не купуємо. І в цьому році він у нас є. Тож відповідаю, мабуть, тут затиш, затиш, затишок якийсь. Повітерець піднімається. Тож відповідаю на коментарі про те, що живемо в селі, землю маємо і купляємо. Садимо, як ви бачите, садимо, сіємо, доглядаємо, але не завжди врожай залежить від нашого бажання і нашого старання. Набуваємо, набували досвід праці, вирощування овочів і наші батьки, і наші діди з баби, а ми в них переймали. Але самі знаєте, зразу стрімко йде зміна клімата, з'являються нові хвороби на рослини, нові шкідники. І от ті методи, якими користувалися наші батьки, вже, ви знаєте, не підходять. Тож треба постійно, постійно е- навчатися, е- експериментувати, і тоді, можливо, щось і мати. Але на це не завжди у нас виходить. Треба, треба, самі знаєте, полив для рослини. Тепло то є аж занадто. Полив, а цього поливу не завжди можна забезпечити цей полив. У нас, я вам там вже колись казала, ось як йде сезон поливу, то до нас вода майже не доходить. Отам і вмитися інколи немає, не то, не те, щоб город поливати. Тож, якщо хочемо город поливати, от там я вам, мабуть, теж казала, що так з чоловіком думали за капельний полив, то треба спочатку подумати, звідки ж цю воду брати. Ну, а хто мені писав коментарі, там, знаєте, запитували, задавали такі запитання, то якщо ви живете в селі і маєте гарні врожаї, отак з року в рік, то ну, за вас тоді тільки порадуватися, що ви м- стали е, вже такими, як кваліфікованими агрономами <laughs> з народу. Ну, а ми, вибачайте, іще ні. Тільки, тільки навчаємося. Та нічого. А це, щоб з відром поливати, дівчатка, то на це бігати туди в кінець городу, то на це теж треба здоров'я мати. Оце шість поливалок я принесла, і вже е, ноги заболіли. І треба йти і відпочивати. Поп'ю зразу чайок і, мабуть, візьмуся за свою петунію.
Мась, ви це тільки подивіться на цю красуню. Ну, по-перше, треба, треба поміняти червону доріжку, яка веде в будку. А по-друге, дивіться, стягує сюди на поріг усі миші, які половила. Це щоб миш побачили і її похвалили. <laughs> Так, Мася. Ну що ж, дівчатка і хлоп'ятка, буду я завершувати на сьогодні своє відео, бо і так багато набалакала. А вже відео, як я сію петунію лобелію, буде наступним разом. До побачення, дорогі мої підписники. До нових зустрічей і всього вам доброго!